Вітаємо! AC-Step запускає нову підошву Robusta у колодку Robusta B B. Минулого сезону моделі літнього взуття, навіяні трендом від Hermes та Miu Miu, довели свою популярність. Лише підошви Арабіка ми продали за весну дві тисячі двадцять четвертого року більше, ніж за попередні п'ять років. Тому ми вирішили зробити крок вперед і оновили дизайн. Нова колодка з розширеною носовою частиною. Зносостійкість забезпечує матеріал термогума. Форма підошви для створення взуття для молоді та старшої аудиторії. Robusta відповідає одразу кільком запитам покупців. Вона модна, комфортна і практична. Ми врахували статистику при розробці кольорів. Найбільш затребувані кольори – чорний і мед. До них додали новинку сезону – шоколад, який вже кілька сезонів упевнено набирає популярність. Robusta у колодку Robusta B B – це свіжий трендовий варіант культового образу, підтверджений реальними продажами. Після успіху Арабіки ми впевнені, Robusta стане новим хітом сезону.